Відео для хейтерів. Чотири дні, друзі, я знаходжусь в підвішеному стані від Тесла. А що я зробив? Продовження історії, хто дивився, той знає, хто ні, розповім. Я видалив цей автомобіль із свого додатку. Все правильно, я просто його видалив. Видалив, тому що хочу перекинутися на Литву, наприклад. Кажуть, там вже платно на сьогоднішній день преміум підключення, оці всі наші блага. Але, попри все, я готовий платити тих десять доларів в місяць для того, щоб мати. Та? І дуже зручно десять доларів в місяць, тому що цей автомобіль продається, і якщо він продасться, то ми що отримаємо? Все правильно. Людина собі далі буде вже помісячно продовжувати. Тому десять доларів в місяць – це небагато. Але без додатку це просто якийсь треш, тому що машина зараз холодна, я навіть не знаю, чи вона зараз, як, як вона відкриється, на вули-, на вулиці мінусова температура. А, нам треба... А, це ж додатку ж нема. <laughs> Скажіть мені одну річ. Чому в Теслах всі тесловоди мають якусь таку штуку, як поняття, що там має бути сертифікат, якщо нема сертифікату, це проблема. Має бути додаток, нема додатку, це проблема. Як їздять власники Audi, напишіть, будь ласка, в коментарях, як їздять власники B M W і інших електричок, де немає додатку, і люди якось з цим живуть. Тут я звик, що я з телефоном прийшов, і ключ, який тут карточка в мене є ще, та, оцей, який, типу, як гостьовий називає Тесла. Я його з собою, звичайно, що я його що? І я його з собою не взяв. Він мені був потрібний? Так. Чому я його не взяв? Бо я звик, що я прийшов з телефоном і я поїхав. Добре, бережемося, всім гарного настрою. Будемо пробиратися зараз в машину.